Всім привіт! В цьому відео я розкажу про стандартну комплектацію ехолота Lucky 918. Кстати, розкажу детально, що саме входить в цю комплектацію. Першим чином входить ось такий монітор, дисплей. Також є ось такий передавач сигнала від датчика ехолота. Це безпосередньо сам ехолот, який монтується до дна кораблика. Також в комплекті йдуть ось такі уплотнювачі переходники. Це для монтажу безпосередньо до кораблику. Яким чином краще це зробити, вже вирішувати вам. Також в комплекті йде антена, яка встановлюється на кораблик для передачі сигналу. І йдуть провода. Ось такий довгий провод – це підключення дисплею ехолота до акумулятора. Якщо ви захочете підключити не до стандартного підключення до батарейок, які монтуються всередину, а безпосередньо до акумулятора, то підключити можна за допомогою цього проводу. Коротенький такий провод – це підключення вже монітора до батарей, які монтуються всередину. Як це робиться, я покажу трошки пізніше. І отакий провод – це підключення посилювача радіосигналу, передавача радіосигналу від кораблика на дисплей. І підключаємо сюди батарею 12 вольт. Також, як саме це зробити, як провірити, як працює даний ехолот, я покажу наступним чином. І так, щоб підключити даний ехолот до акумулятора і провірити, як він працює, для цього потрібен безпосередньо акумулятор на 12 вольт, ось такого плану. Зараз я покажу, як ми його підключимо. Також для цього, щоб провірити, потрібен датчик ехолота, провода, за допомогою яких підключимо, і безпосередньо дисплей, на якому ми провіримо, що ж показує наш ехолот. Першим чином ми вставимо батарейки. Для прикладу, я взяв дешеві батарейки, але рекомендую використовувати нормальні батарейки, які будуть працювати не одну рибалку. Таким чином ми встановлюємо батареї, закриваємо нашу кришечку і підключаємо короткий провід. І щоб перевірити, ми його включаємо.
Так, дисплей наш працює. Наступним чином нам потрібно підключити акумулятор до нашого посилювача сигналу. Підключаємо провода. Потім підключаємо і підключаємо безпосередньо акумулятор. Як бачите, все працює. І наступним чином ми підключаємо наш датчик ехолота. Температуру показує, але на даний момент датчик знаходиться не в воді, тому сигналу для ехолоту немає. Потрібно просто датчик опустити в стакан з водою. І, як бачите, малює рельєф, який бачить даний ехолот. От таким чином ми з вами підключили ехолот, провірили, як він працює. Ще раз кажу, що для цього все, що потрібно, це додатково акумулятор на 12 вольт. Дякую за увагу і всім вдалої рибалки.